Луцьк проситиме президента і Верховну Раду заборони російської церкви в Україні. Депутати міської ради погодили проведення інвентаризації земельних ділянок та споруд на території громади, що перебувають у користуванні Української православної церкви Московського патріархату. Послухаймо, хто і що на сесії сказав про діяльність У П Ц.
На території громади продовжують діяти близько сорока парафій, що підпорядковані Москві, що спонсорують знищення української нації. Якщо ви щиро вірите в Бога, то маєте розуміти, що віра – це про любов, а не про вбивства. А коли вбивають ваших близьких людей і їх тіла чи не щодня привозять з поля бою, щоби поховати, треба голосно говорити, хто ворог.
Чого вартий факт, коли одного священика нещодавно, двадцять першого квітня, Московського патріархату обміняли на двадцять вісім наших українських захисників. Скільки можна ходити до тих храмів, скільки вже можна бачити тих фактів, коли при обшуках Служби безпеки України було виявлені і паспорти, і різна агітація, все, що має нахил до Кремля, до Росії.
На сьогодні е, це питання навіть не стільки віросповідання, скільки питання національної безпеки. І Луцька міська рада просто зобов'язана висловити з цього питання свою позицію.
тридцять шість із тридцяти шести депутатів Луцької міської ради підтримали проєкт рішення. На наступній сесії депутати, ймовірно, розглядатимуть питання про розірвання із громадами У П Ц М П земельних відносин.